День державного прапора. День державного прапора відзначають з двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Офіційно затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Найдавніші українські прапорні полотнища були трикутно-клинової форми. Першу спробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг приблизно такої форми, як тепер, здійснила Головна Руська Рада, яка почала боротьбу за відродження української нації. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада на чолі з Грушевським прийняла закон про державний прапор республіки, затвердивши жовто-блакитний прапор символом Української Народної Республіки. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого синьо-жовтий прапор став і державним символом Західноукраїнської Народної Республіки. Він був затверджений на Підкарпатській Русі, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році – Карпатській Україні. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Стрию, першому з українських міст, підняли національний прапор над будівлею міської ради. Це був перший прецедент публічного підняття українського національного прапора над офіційною совєтською установою. У серпні дві тисячі четвертого року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно двадцять третього серпня. До цього День Державного прапора святкували тільки в Києві на муніципальному рівні. Столиця відзначала це свято двадцять четвертого липня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яностому році синьо-жовтий прапор було піднято над Київською мерією. Найбільшим прапором України тридцять на сорок п'ять метрів, тисяча триста п'ятдесят метрів квадратних, занесеним у Книгу рекордів України, є Донецький прапор, пошитий вдовою донецького шахтаря-пенсіонеркою Марією Білятковою з ініціативи Союзу творчої молоді Донбасу двадцять третього серпня дві тисячі сьомого року.